Отже, з нами на зв'язку Антон Павлушко, аналітик InformNapalm. І ми будемо говорити про постачання танків Україні, чого ми сподівалися. Ми сподівалися, принаймні, «Leopard 2» від Німеччини і так і не отримали. Хоча, ну, якби надію якусь там маленьку, Резніков сказав, міністр оборони України, що вже наші українські танкісти будуть навчатися на танках «Leopard 2». Але так з того всього я зрозумів, що це, очевидно, на польських танках у Польщі будуть навчатися, і Німеччина тут ні при чому. То чому Німеччина, пане Антоне, так впирається, чи не має, чи не хоче дати? Що це відбувається?
Доброго вечора. Ну, дійсно, у самої Німеччини не так багато залишилось цих других леопардів. Є там ціла низка різних версій, які у них є. Мабуть, найсучаснішу сьому модернізацію другого леопарда ми не отримаємо. Ті, що залишилися, ну там треба дивитися. Але, знаєте, питання постачання взагалі німецьких танків, воно не таке просте. Тобто, з української точки зору, звичайно, все це виглядає як зрада і як просто німці, які не бажають постачати Україні танки. Насправді там ситуація дещо складніша, навіть якщо взяти той такий кейс з поляками. Тому що десь в 90-ті 2000-ні роки німці дуже вдало пересадили на свої леопарди декілька європейських країн, тобто там практично, здається, 12 чи 16 країн НАТО стали, власне, країнами, які використовують леопарди. У них була велика кількість леопардів у німців, тому що під час Варшавського договору німці, або саме німецька армія, армія Західної Німеччини, вона повинна була відбивати орди радянської армії, яка йшла зі східної Німеччини і взагалі з країн Варшавського договору. Після розпаду Радянського Союзу, після розпаду Варшавського договору у німців залишилися тисячі непотрібних їм леопардів, які поступово вони почали віддавати своїм партнерам. Ну і знову ж таки, ви розумієте, танковий цей бізнес, він дуже такий вдалий, тому що ти спочатку віддаєш танки, а потім ти власне, починаєш співпрацювати з цією країною по модернізації, по закупівлі наступних версій. Тобто, в принципі, ця країна буде залишатися твоїм таким собі танковим партнером на наступні, ну, в принципі, десятки років. Ну і от німцям в 90-ті дуже пощастило. Вони поступово дійсно пересадили на німецькі танки багато країн. Ось, а зараз ситуація дещо інша починається, тому що багато цих країн, вони зараз поступово будуть думати над тим, на які танки переходити, на які наступні версії.
І тут виявляється, що все не так просто, тому що німці вже не дуже можуть масово виробляти танки, тому що вони так само скорочували свою армію, вони скорочували своє виробництво, деякі великі контракти, які вони могли б отримати, ну, наприклад, там контракт з Саудівською Аравією, чи, наприклад, контракт на модернізацію з Туреччиною, вони це перевели з фінансової і з бізнесової точки зору, вони це перевели більше на політичну точку зору, коли вони там почали боротися, не виходячи з Німеччини, за права людей в Саудівській Аравії, починати там щось розказувати туркам, як їм правильно воювати в Сирії. І, знову ж таки, ці два контракти вони фактично самі втратили. Знову ж таки, виробники цих танків, вони, звичайно, бачать всю цю ситуацію, тому вони так само починають скорочувати виробничі потужності. І от зараз сталася війна, і виявляється, що от сьогодні на завтра виробити там сотні танків, а давайте будемо відверті, за перший рік війни на полі бою з обох сторін були втрачені тисячі танків. Так от, ці тисячі танків німецька промисловість виробити не може. Тобто це треба, значить, знову ж таки, знову там будувати десь якісь заводи, знову наймати купу людей, знову все це тестувати. Це дуже нешвидкий процес. І тут ми бачимо, наприклад, поляків, які роками були клієнтами Німеччини. А поляки, в принципі, зрозуміли, що за такої ситуації залишатися клієнтами німецьких танків, мабуть, собі буде зрештою дорожче. Це вони побачили на прикладі України. Тому вони ще минулого року одразу перейшли на корейські танки К-2. Вони одразу законтрактували 1000 штук. І так само вони купили в американців 250 уживаних Абрамсів. Ну і фактично зараз у польській армії є такий собі надлишок танків. Тобто, звичайно, що ще не всі нові танки зараз поставлені, але вони вже законтрактовані. І тобто з'являється така частина польських танків, тобто це оці ПТ-91 твардий, це модернізована копія, точніше, це польська модернізація Т-72. І оці німецькі леопарди, які вже, в принципі, немає сенсу полякам далі в себе тримати, тому вони можуть дозволити собі, запропонувати їх Україні. Ну, звичайно, що для цього потрібно тепер дозвіл Німеччини. Тепер переходимо до Німеччини. Німеччина бачить, що вона втратила німецький ринок, а це ледь не найбільша армія Європи. Вона його втратила, все. І далі, звичайно, що інші армії тої ж таки Східної Європи, вони дивляться на всю цю ситуацію і бачать, що якось з німцями гешефт не дуже йде. Тому що вирішальний момент може виявитися, що німців танків нема. Ну, тому що дивіться, наприклад, як німці озброювали Україну в останній рік. Вони домовлялися з багатьма партнерами по Східній Європі про так званий рінгтауш, тобто ми віддаємо цим партнерам нашу німецьку техніку, а ви віддаєте їм, тобто українцям, ви віддаєте свою стару радянську. Ну, таким чином на німецькі танки вдалося пересадити ще дві країни, тобто це Словаччина та Чехія. Але знову ж таки, там були буквально мінімальні партії по 15 танків для кожної країни. Ну от ще такі маленькі партії певним чином за рік німецька індустрія може собі дозволити зробити, модернізувати чи щось таке.
В питанні України ми говоримо про сотні танків і, знову ж таки, з сьогодні на завтра. Ну, наприклад, що може статися зараз на полі бою? Наприклад, всі погодяться передати Україні як певну частину танків, ми там зберемо 100-200 німецьких танків, вони приїдуть в Україну, почнуть воювати, і тут починається. Частина з них буде вибиватися, ну, це зрозуміло, танк – це не якісь там вундервафи. Воно буде знищуватися, частина з них треба буде ремонтувати, апгрейд робити і тому подібне. Тобто, фактично, німецька танкова індустрія, яка і сама, то, в принципі, ну, не настільки потужна, як раніше, вона наступні, значить, декілька років буде займатися, грубо кажучи, українським питанням ремонтів танків для українців. І тут питання для німців, власне, а що будуть робити інші країни, які тепер ці німецькі танки віддадуть, і вони ж почнуть, значить, якось поповнювати свій танковий арсенал. Хто зайде на оцей звільнений танковий ринок замість німців? Звичайно, що з точки зору німців було б, мабуть, непогано домовитися про те, що на цей ринок не зайдуть корейці чи їхні любі друзі-американці. Тому що, знову ж таки, так, Україні треба допомагати, так, це війна, всі чудово розуміють, що Росія агресор, але все-таки треба розуміти, яким буде поділ світу, особливо в галузі озброювання, після цієї війни. Тому що, власне, яким він буде, вирішується от саме зараз в питаннях тому, хто, що і коли буде постачати Україні. Тому, я ж кажу, з української точки зору, можливо, ну, не таке красиве німецьке рішення, але німці, звичайно, що в першу чергу будуть думати про себе.
Тобто практичні німці думають про себе, але ж от пригадаємо, 9 травня президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав закон про ленд-ліз. Одразу після цього він поїхав на корпорацію Lockheed, яка, ну, дуже великий виробник зброї, озброєння, і виступив там і сказав, що вам дуже багато роботи, від вас залежить безпека світу і так далі і тому подібне. От невже оцього не міг зробити канцлер Олаф Шольц одразу після цього, зрозумівши? Тобто розмістити оборонні замовлення можна було і виробництво танків, щоб воно вже пішло на повний потік, прогнозуючи те, що вони потрібні будуть. Чи це просто недалекоглядний Олаф Шольц?
Ну, мабуть, давайте так. Ви кажете зараз про те, що Байден кудись приїхав минулого року 9 травня. Знову ж таки, ну, от в травні минулого року ще було дуже важко сказати, чим і скільки буде тривати ця війна, як вона буде завершуватися. Тоді ще не дуже все було зрозуміло, і тоді, здається, що навіть острів Зміїний був під росіянами.
Тобто, ну, багато запитань. Ми пропонуємо, значить, зараз прийти Шольцу до німецької індустрії і практично розпланувати всю німецьку індустрію там на декілька років уперед. Зараз ніхто не може сказати, скільки буде тривати ця війна, хто ще буде заходити на цей ринок. Можливо, завтра американці просто прийдуть і скажуть: окей, ми даємо українцям 1000 Абрамсів. І тоді питання леопардів взагалі відпадає. Тому ну, от не все так просто. Знову ж таки, чому Байден може так говорити? Тому що він чудово розуміє, що якщо американці якусь частину техніки будуть віддавати з своїх запасів, то ці запаси треба буде якось поновлювати. Тобто ці американські виробники, вони, скоріш за все, частково будуть працювати на поновлення запасів американської армії, а не тільки на війну для України. І, звичайно, що для них це буде дуже великий бізнес. Знову ж таки, і повертаючись до Шольца, ну, можна прийти поговорити зі своєю індустрією, а ви знаєте, просто танковий завод, він за оці декілька місяців не збудується. І в цьому, власне, велика проблема. Якщо ти сьогодні збудував цей завод, значить, то він, можливо, або почав будувати, значить, він буде готовий там через декілька років, і далі треба розуміти, скільки в тебе буде замовлень на ці декілька років. От в цьому зараз, власне, питання, хто отримує деякі контракти, хто залишиться на якому ринку, і це саме те, про що зараз торгуються німці. Ну, їх зрозуміти можна, хоча я ж кажу, що нам хотілося, щоб все було дуже швидко або швидше, а воно все не так просто.
Пане Антоне, чи дійсно не може так трапитися, як ви сказали, що поки німці щось будуть торгуватися, там вирішувати, домовлятися, то можуть зайти зі своїми танками ті самі американці або корейці? Чи в корейців нема такої можливості?
Ну, корейці зараз так само, вони отримали величезний контракт від поляків, тобто його так само треба спочатку виконувати. Ну і знову ж таки, ну, ці корейські танки, вони все-таки ще дуже, вони хоча дуже просунуті, тобто, можливо, навіть в певних випадках вони будуть краще за «Leopardи» другі, але знову ж таки, це прямо наднова техніка, прямо на полі бою її ще треба, можливо, тестувати. Тому я думаю, що після війни, от в Україні буде так само дуже цікаве питання, власне, а на яких танках буде воювати ЗСУ після закінчення цієї війни? Тобто, можливо, нам скинуть стільки леопардів, що ми просто фізично залишимося на німецьких танках. А можливо, нам так само, як полякам, треба буде думати про якусь там локалізацію цих корейських танків. Ну і плюс Абрамси, тому що все-таки ми будемо залишатися партнером Німеччини. Але ви знаєте, ми зараз вже починаємо вирішувати такі питання, які, я думаю, будуть тільки після війни вирішені. Плюс, знову ж таки, не забуваємо, що ми зараз говоримо про леопарди, які нам, в принципі, будуть передавати, ну, грубо кажучи, безкоштовно. А от за корейські танки ж, ну, ж доведеться платити. Тобто, якщо поляки собі можуть там дозволити купити вже зараз за мільярди євро пакети нових танків, то чи можемо ми собі під час війни дозволити такі трати? Я думаю, що ні.
Безумовно, що постачання західної зброї здебільшого йде як військова допомога, ну, частина як кредит надається, хоча там Можливо, і спишуть. Але от ви самі сказали, що треба ще випробувати, а війна – це ж найкращий спосіб випробовувати. І можна було б і корейцям подумати, <laughs> дати там нам обмежену партію танків на випробування, польові випробування під час війни, так як от нам передавали, здається, боєприпаси, якісь фірма так вирішила для того, аби їх попробувати на полі бою.
Ну, давайте так. Ну, ми, в принципі, ж цим і користаємося. Тобто, ну, що стосується танків, я думаю, що там якась пробна партія в 10 штук, вона, ну, тут ще питання, що нам треба брати таку маленьку партію і потім, ну, давайте так, що значить випробувати? Це значить, що ми будемо ризикувати життям своїх військових заради того, щоб десь щось потестувати техніку. Я думаю, що стосується танків, то краще вже робити ставку в цьому випадку на вже випробувані німецькі леопарди, тому що там все більш-менш зрозуміло. По корейських танках вони, звичайно, що, ну, судячи з Вікіпедії, принаймні, повинні бути частково дещо краще леопардів. Але я ж кажу, ну, нам треба воювати тут і зараз, а не вирішувати якісь там технічні, можливо, проблеми тих таких корейських танків. Але знову ж таки, це теж сучасна зброя, тому я думаю, що корейські танки так само нам треба буде про них думати. Знову ж таки, поляки залишаються нашими сусідами, і поляки роблять ставку на цю техніку, плюс ті ж таки краби, там так само є корейська складова. Тобто я думаю, що ми ще повернемось до питання цієї корейської техніки. Ну, що стосується німців і про випробування, наприклад. Ну, дивіться, навіть про ті такі IRIS-T. Це ж німці, в принципі, вперше в бойовому якомусь порядку використовуються ці їхні системи. Тобто до того вони були законтрактовані тільки декількома країнами, але саме в Україні вони тестуються дійсно в бойових порядках, і ми бачимо, що вони працюють гарно. Тобто я думаю, що навіть на цьому бізнесі ті ж таки німці після війни дуже непогано зароблять, коли, скажімо так, ну є там багато систем протирадарних або систем ППО, які хтось, можливо, хотів би проштовхнути на ринок. А тут у німців є свіжа система, випробувана, і дивіться, як вона себе показала в Україні. Тому я думаю, що на цьому ринку так само, власне, німці будуть дуже вдячні Україні, що ми дали їм змогу потестувати їхні IRIS-T на українському полі бою. Але ж так само, ви розумієте, що це ж дуже велика, скажімо так, небезпека для виробника, тому що ти чудово розумієш, що, ну, практично воно повинно працювати, все, в принципі, гарно і тому подібне. І тут ти приїжджаєш на поле бою, і тут питання, як воно себе покаже. З IRIS-T, ну, все було дуже гарно. Ну, наприклад, там по деяких інших, скажімо так, прикладах іноземної техніки, там були іноді питання, іноді доводилось там щось доробляти. Тому от з IRIS-T німцям дуже пощастило, ну, мабуть, це дійсно дуже гарна зброя, і тепер, ну, частково цей український фронт вони можуть собі записати в плюс, і ми можемо собі записати в плюс, що ми показали всьому світу, що німці можуть виробляти таку круту систему ППО. По танках тут все простіше, тому що всі приблизно розуміють, які танки треба брати, які танки взагалі працюють на полі бою. Просто що поки що нам цих танків в такій кількості не дають. Я ж кажу, питання, власне, у кількості, тому що 14 штук тих таки челенджерів, ну, ми їх вже маємо.
А тепер нам хочеться просто ще сотні леопардів. А от з сотнями леопардів, ну, поки що є проблема. Не всі ті сотні дійсно є, тобто багато з них є на папері. І далі треба, щоб всі поміж собою домовилися, щоб нам почали щось передавати. Ну, от зараз, власне, бачимо, як вони домовляються. Ну, можливо, через декілька Рамштайнів так чи інакше якесь рішення цього питання буде, і ми ці леопарди отримаємо.
Тобто аж через декілька Рамштайнів. А от Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що якщо Німеччина не хоче, то ми самі вирішимо в межах вузької коаліції. Ну але ж без Німеччини тут теж не обійтися, бо їх треба обслуговувати принаймні ті танки.
Ну, дивіться, поляки, звичайно, зараз можуть дуже красиво заявляти такі речі, тому що в них вже є два діючих контракти на постачання танків, і вони чудово розуміють, що так чи інакше нові танки у них в армії будуть. А ці старі леопарди поступово будуть списуватися з польської армії. Тому вони зараз можуть так красиво, ну, грубо кажучи, геополітично тролити німців. От, скажімо так, якщо вони дійсно нам передадуть без дозволу Німеччини танки, щоправда, я в це не вірю, то потім, знаєте, буде перший же ремонт цих танків, ми з цими танками підемо до німців, і німці скажуть, що, власне, це танки, які ми не обслуговуємо, тому що ми їх не дозволяли постачати. Тому нам все-таки було б набагато краще, аби вони всі поміж собою нормально домовилися, і ми вже в офіційній манері отримали потрібні нам танки, щоб потім могли їх і відремонтувати, і якось модернізувати. Ну, будемо чекати, поки вони поміж собою будуть домовлятися.
Ви згадали про челенджери, а чи є можливість, що Британія нам їх передала не 10, а більше?
Ну, подивимось. Ну, мабуть, така можливість є, але я ж кажу, челенджерів так само не так багато. Тобто, якщо там подивитися, можливо, там ще треба думати про ті челенджери перші. Але знову ж таки, я ж кажу, ніхто не чекав, що війна буде така велика, що буде потрібно стільки танків, тому що, ну, от ви ж бачите, втрати росіян на полі бою в танках – це тисячі одиниць. Втрати наші, ну, вони там так само це сотні, і так само воно буде доходити там до тисяч. Тому, а тут ми говоримо про там 100 леопардів там, 100 челенджерів ще десь. Ну, от навіть ці леопарди, челенджери, всі інші, вони там ледь-ледь покривають ті потреби, які б ми хотіли собі закрити по танках. Тобто, може, там ще треба дійсно думати про ті ж таки польські ПТ-91, щоб якось про це домовлятися, десь потім ще шукати Т-72 по всьому світу, що так само не так просто. Або ж, наприклад, от нещодавно вже була новина про те, що кіпріоти там щось пропонували віддати нам Т-80 і домовитися з німцями про нові леопарди. Знову ж таки, цих нових леопардів ще нема. А танки нам потрібні вже зараз. Тому от, ну, дуже багато таких от, ну, скажімо так, змінних у цій всій боротьбі за ці танки. Ну, будемо сподіватися, що воно якось швидше завершиться.
Дякуємо, пане Антоне, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, аналітик InformNapalm Антон Павлушко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Антоне, тримаємось.
Тримаємося.